Фантазм. Хочу спочатку проговорити про фундаментальну фантазію. Це глибинний сценарій, що лежить в основі всієї структури бажання. Фундаментальна фантазія. Вона є несвідомою і дуже глибокою, формуючи те, що суб'єкт бачить себе, свої стосунки з іншими, а також як він прагне задовольнити свої потреби та бажання. Фантазм – це особливий психічний сценарій, який надає форму бажанню. Уявіть, що бажання – це не просто абстрактне прагнення, а певний конкретизований образ або ситуація, яка допомагає суб'єкту переживати своє бажання. Це можуть бути специфічні образи, ролі або навіть діалоги, які а, будуються на основі досвіду, соціальних норм і психічних е, уявлень. Фантазм допомагає створити образ бажаного об'єкту. Наприклад, це може бути образ ідеального партнера або ситуації, в я- в якій суб'єкт переживає свою, а, свою недосяжну ціль.